Уяви собі енергію сонця тільки на Землі. Це і є термоядерний реактор. Він зливає атоми водню, утворює гелій і випромінює просто неймовірну кількість енергії. А тепер головне питання: чи безпечно це? Ну, взагалі-то так. Тому що, на відміну від е, атомної електростанції, де процес ділення може вийти із-під контролю, тут все навпаки. Якщо, наприклад, виходить з ладу система охолодження або один із магнітів, то процес просто зупиняється. І все. І саме тому, незважаючи на те, що вона називається термоядерна енергія, вона вважається найбезпечнішим рішенням для майбутнього. А якщо хочеш дізнатись, де зараз будується найбільший реактор у світі, які країни в цьому приймають участь і коли очікувати перший запуск, підпишись, в наступному відео я про це розповім.